Всіх вітаємо на YouTube каналі Віст, і сьогодні ми з вами розберемо новинку від торгової марки Vorhut, а саме шліфмашину кутову VAG сто двадцять S з регулятором обертів. Подивимось на неї, розберемо комплектацію та підведемо невеликі підсумки. Як ми бачимо, поставляється вона в ось такій картонній коробці. Всередині картонної коробки ми можемо бачити гарантійні умови. Нагадаю, що на весь електроінструмент від торгової марки Vorhut гарантія йде три роки. Також додаткові вугільні щітки в комплекті до цього інструменту та інструкція з експлуатації по даної моделі. Також в комплекті у нас іде захисний кожух, який захищає оператора від іскр, додаткова рукоятка для комфортної роботи з інструментом, ключ для зміни оснастки, ось такий він іде в комплекті. Також додаткові гайки, які закріпляють оснастку інструменту. І сам інструмент – це кутова шліфова машинка VAG сто двадцять S. Кутова шліфмашина Vorhut VAG сто двадцять S – найпотужніша базова модель з довгою рукояткою в лінійці, яка має сто двадцять п'ятий діаметр диску. Ідеальний виріб для шліфування та різу. Особлива форма ручки, невеликі габарити та потужність тисяча двісті ват дають інструменту високу маневреність та дозволяють різати та шліфувати різноманітні поверхні. Цей інструмент легко шліфує деревину та метал щіткою діаметром до ста міліметрів, з прямим та плетеним дротом діаметром до нуль цілих п'ять десятих міліметра, торцевим пелюстковим кругом будь-якої зернистості та самозачіпною насадкою, а також дозволяє різати арматуру до чотирнадцяти міліметрів. Виріб Vorhut VAG сто двадцять S, потужність якої складає тисячу двісті ват, характеризується високою ефективністю і зручністю роботи, а також експлуатаційною надійністю і простотою в обслуговуванні. В роботі можуть використовуватися відрізні шліфувальні кола з максимальним діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Кнопка захищена та має високу силу струму дванадцять ампер, що захищає від передчасного згорання. Пилозахисні підшипники типу ар ес та компаундна заливка колекторної зони захищають інструмент від пошкодження пилом та дрібними частинками, які потрапляють в конструкцію під час роботи. Даний армований захист двигуна захищає обмотку від пошкодження при роботі з каменем і бетоном та інших частинок при потраплянні в інструменту. Це значно продовжує термін експлуатації інструмента. Функція видалення сміття і пилу з повітряного потоку, який проходить через двигун, продовжить термін служби інструменту. Шестерні редуктора виконані з легованої сталі підвищеної міцності і зносостійкі для тривалих навантажень. Довга головна та двохпозиційна додаткова рукоятка забезпечують надійний хват та комфортний процес шліфування, а вага всього в два і три кілограми робить інструмент більш маневреним серед моделей кутових шліфових машинок такої форми та потужності.
Довгий прогумований кабель чотири метри дозволяє працювати на віддаленні від розетки та зберігає еластичність навіть при морозі. Свої побажання або запитання, які у вас залишились після цього відео, обов'язково залишайте в коментарях. На дану модель посилання буде під нашим відео, обов'язково переходьте. Всім гарного дня!